Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Є відео від наших авіаторів, прекрасне таке відео, як міг двадцять дев'ять український завдає удару по батальйонному пункту, розташованому неподалік від села Василівка, там між, між Василівкою і сусіднім селом Підгірне накопали там такі зигзагоподібні, видно, окопи, командний пункт. Ну, туди і прилетять бомби з нашого міг двадцять дев'ять і влаштують там тарарам російським негідникам. Генштаб повідомляє, що на Оріхівському напрямку росіяни щось загрузли, зменшилося число атак. Була одна спроба прорвати оборону наших захисників в районі Новоандріївки, це під Оріховом. Атак в районі Плавні, Степногірськ, там, де вони намагалися прорватися напередодні, там вони загрузли, не було взагалі. Однак серйозна ситуація там на Гуляйпільському напрямку. Росіяни лізуть в районі Полтавки. Полтавку вони атакують там з двох боків. Нещодавно захоплене село Ольгівське на, на, на схід від Полтавки. Звідти атакують. Атакують з Малинівки на південь від Полтавки. Їх дуже цікавить там траса Гуляйполе-Покровське, по якій йде постачання наших військ. Намагаються вони там просунутися. От там сім атак було відбито за добу. Сподіваємося, що наше командування знайде там резерви для того, щоб зупинити повзуче таке проникнення росіян. Вони намагаються пролізти все далі, і це їм потроху вдавалося в попередні дні, на жаль. Атомна станція стоїть, як і раніше, без живлення. Росіяни підвищують ставки. Ну, ситуація там така, я б назвав її критичною, хоча ну, все, все, що там відбувається, це взагалі-то критично, але з огляду на катастрофічність подій, скажімо так, от, працюють вісім генераторів з двадцяти, от, ну, це цілком нормально. Скільки вони ще пропрацюють, ми не знаємо. Вчора місцеві кажуть, що кілька автоцистерн з дизельним пальним для цих генераторів, великих автоцистерн, проїхало в бік атомної станції. От, тобто росіяни не хочуть підключати її назад до української мережі і будуть оце сидіти на генераторах і видумувати якісь там, якусь там многоходовочку, як вони кажуть. Ну, приїхали, приїхала нова місія МАГАТЕ на станцію замість попередніх інспекторів. От що, щось вони там так побачать, сподіваюся. Ну, ми розуміємо, що росіяни в ідеалі хотіли би підімкнути непрацюючу станцію до своєї мережі, щоб вона живилася від їхньої мережі. Ну, а потім згодом, можливо, спробувати запустити один з реакторів, там п'ятий чи шостий, такі новіші. Видавати енергію з цих, з цього реактора їм буде нікуди, тобто вони можуть там добу його покрутити, а потім зупинити, сказати, що готуються до нових трудових подвигів там з цим реактором. От, ну, Збройні сили України можуть кількома влучаннями без особливих проблем припинити всю цю історію з перепідключенням станції до російської мережі, принаймні от на першому етапі. Побачимо, до чого ці події призведуть, будемо пильно стежити. От поки що ситуація там якоюсь страшною катастрофою, скажімо так, не пахне, однак все це ясно, що викликає тривогу. Ну, схоже, що росіяни хочуть там в книгу рекордів Гіннеса записати, мабуть, рекорд найдовший блекаут на атомній станції. От, ну, побачимо. Тривають репресії на окупованих територіях. Одразу два судових вироки винесли окупантські суди. До п'ятнадцяти років засудили жителя Мелітополя двадцятисемирічного Владислава Гершона. Визнали його там винним у шпіонажі на користь України, начебто він навів там кудись українські ракети, і вони туди прилетіли і наробили тяжких наслідків. Людину засудили до п'ятнадцяти років. І в Енергодарі двадцятивосьмирічний Євген Коляда отримав дванадцять років колонії. Ну, там схожі звинувачення проти чоловіка, що він там наводив, передавав кудись на Україну дані про російські війська. От, до речі, цього Євгена Коляду, засудженого, його викрили окупанти ще у червні двадцять другого року. Тобто весь цей час людина перебувала в застінках. Я, ну, ми можемо уявити, як з неї вибивали ці зізнання, які, зрештою, прописали в цьому фейковому вироку. Для наших органів, нашого омбудсмена, ще раз назвемо імена: двадцятисемирічний мелітополець Владислав Гершон, двадцятивосьмирічний Євген Коляда з Енергодара. Тривалі терміни ув'язнення від фейкових російських судів. Ну і триває на окупованих територіях, не припиняються спроби мілітаризувати дітей, підлітків, зробити з них якесь гарматне м'ясо для Володимира Путіна. Ну, раз за разом окупанти пробивають дно у цих своїх спробах. От ці, ці всі події, так би мовити, вони стають все, знаєте, і, і, і гірко дивитися, і смішно те, що відбувається. Ну, от стоїть там такий бородатий військовий злочинець в школі номер п'ять Мелітополя. Є там такий фоторепортажик. Що він там робить? А там він розповідає про свої військові злочини дітям, а дітей примусили не тільки з ним спілкуватися, але й «ізобразіть його на бумагі», пишуть окупанти. Тобто він отут вам щось потякає, а вони малюють, намагаються малювати його портрети.
військового злочинця. Ну і у підсумку пишуть, діточки віддали йому всі ті портрети, що вони намалювали, а й вони йому сподобалися. Ну, судячи з віку дітей, вийшли в них там так звані каляки-маляки там з зображенням цього позивного борода. Ну, однак, знаєте, от те, що прийшли якісь в балаклавах часто, причому в балаклавах люди в школу прийшли, щось, чи крізь ці балаклави щось там порозповідали, ну, таке бувало до цього регулярно. От, але от щось от дітей, щоб примусили рисувати цього, намалювати цього негідника, <laughs> ну, це я, чесно кажучи, бачу вперше. Ну, як співається у відомій російській пісні, то ли ще буде. За останню добу не було ракетно-бомбових ударів по <clears throat> самому Запоріжжю, хоча регулярно були тривоги, пролітали ракети, ми знаємо, там на Дніпропетровщину вони летіли. Ну, бояться російські пілоти підлітати ближче для бомбового удару по Запоріжжю після того, як тут збили їхній Су тридцять чотири бомбардувальник нещодавно разом із пілотами. Ну, але це не заважає їм бомбардувати Оріхівщину і Гуляйпільщину. Було дев'ять авіаударів за добу, як повідомляє наша обласна адміністрація, Комишуваха, Григорівка, Павлівка, Лук'янівське, Новоуспенка, Малинівка, Полтавка, ну так, це Оріхівщина, Гуляйпільщина. Є поранені в Комишуваській і Кушугумській громаді. Після атак бомбами і еф пі ві-дронами поранені п'ятдесятирічна жінка і двадцятидев'ятирічний чоловік. Загалом було п'ятсот дев'яносто шість ударів по Запорізькій області, повідомляє адміністрація. Аномально багато стріляла артилерія, підвезли, схоже, боєприпаси, їм двісті двадцять артилерійських ударів завдано. Ну так, зазвичай бувало сто п'ятдесят — сто сімдесят для порівняння. Багато безпілотників було, триста шістдесят чотири безпілотники атакували лінію зіткнення і три рази стріляли реактивні системи. Стріляли в районі Білогір'я і Полтавки. Надійшло вісімдесят повідомлень про руйнування житла та інших об'єктів. До речі, про ці повідомлення про руйнування, які надходять, що буває після цих повідомлень, як відновлюється це все. От наша обласна адміністрація надала інформацію свіжу про те, що зараз за пошкоджене московськими варварами майно погоджено майже триста, три тисячі дев'ятсот заяв на суму триста чотирнадцять мільйонів гривень. І за знищене майно по трьомстам сорока двом заявам на суму понад чотириста тринадцять мільйонів гривень і вже сформовано сертифікати трьомстам двадцяти восьми заявникам. Тобто загалом, пишуть, отримано сім тисяч шістсот заяв за весь період військовий на компенсацію за знищене і пошкоджене майно, і на них вже виділено сімсот двадцять мільйонів гривень за державною програмою «Є відновлення». От ось так іде компенсація за те, що понищили московити.
Ну і про інші наслідки е, путінських оцих атак. Е, в лікарнях Запоріжжя, повідомляє адміністрація, з липня місяця досі залишаються двадцять постраждалих від попередніх атак ворога. Серед них п'ять людей у стані середньої тяжкості і ще п'ять у вкрай тяжкому стані. Серед них є одна дитина. Ну, був двадцять восьмого вересня було два масованих удари по Запоріжжю. Постраждали від другого удару сорок три людини, які звернулися тоді до лікарень. І сьогодні, після цього удару двадцять восьмого вересня, в лікарнях чотири пацієнти лишаються, двоє чоловіків, їм шістдесят і сімдесят п'ять років, жінка вісімдесят шість років і хлопчик одинадцять років залишаються досі в лікарнях. Стан одного з цих чоловіків залишається тяжким, а інші середньої тяжкості.